Всім добрий день. Сьогодні велике свято християнське. Я весь час задаю питання. Ну, християнське свято, да. Бог для всіх один. Чому китайці працюють там? <clears throat> Араби не звертають на наші свята. У них свої свята там. Коротше, щось, я кажу, в цьому в королівстві не все ясно. Да? От. Ну ладно, підемо далі. Хоча практично всі релігії почитали Ісуса Христа і почитають. Там в Індії, наприклад, да? При всіх їхньому індуїзмі, дуже оригінальна у них там система, да? От, політеїзм, вони Ісуса Христа поважають, там Сай Баба в свій час от, виступав тоді, от, він фотографував такі от свої такі фотографії на фоні Ісуса Христа. Ісус Христос, а він такий маленький-маленький Сай Баба. Хоча сила, ну скажімо так, енергетична сила Сай Баби, ну, потужна дуже. Я сам це бачу, перевіряю, я жив в ашрамі. От. Значить, що далі? Значить, ну, свято святом. Значить, просто згадалося мені це студентські роки. Знаєте, я, як кажуть, в мене дві військові освіти, да? Військове училище льотне. Потім, по причині, там, скажімо, здоров'я, прийшлось в інституті вчитися, в політехнічному вчитися в інституті, кафедра технічної кібернетики, да, АСУ, то вважалось тоді перспективно. Тоді <clears throat> у нас анекдоти ходили, знаєте, студенти народ <clears throat> допитливий, дотошний, дуже тямущий. <clears throat> Так от, знаєте, коли розподіляли вже після закінчення інституту по всьому Радянському Союзі, у нас перед цим ходив анекдот. Спасибо царському правительству, що продало Аляску. <laughs> Тобто, що на Аляску нас, наших, як кажуть, студентів, верніше інженерів не відправляли. Хоча і там би були. <clears throat> Кругом були наші люди. От, і тут згадується інший, там, скажімо, анекдот, знаєте. Коли студент здає іспити, а професор говорить: ви знаєте, ви не готові, тому що у вас немає тями, ви не готові до матеріалу, ви взагалі там не розумієте, про що ви сюди. Говорить, я вам не можу навіть поставити трійку. Студент каже, а чотири? <laughs> Розумієте? От. <clears throat> Цей анекдот мені дуже нагадав Зеленського, розумієте? Як би там ви не говорили, там зараз йому хвалу, похвалу там йому. Говорить, ну не готовий ця людина бути президентом. Ну, взагалі, не, ну, нічого в нього нема, ні тями там, ну взагалі.
Ну, просто всі думають, знаєте, на тому рівні, якому вони розвинуті, вони вважають, що це достатньо для державника. Ну, недостатньо. Розумієте? Тому що дуже багато все залежить від державника. Ну, так же Трампа подивитися, Путіна. От. <clears throat> От. Ну, не тягне він, розумієте? Ну, немає тями, ну, немає інженерної у нього освіти, бо треба бути інженерною освіти, щоб плюс політична. Я не знаю, от, дуже, дуже, дуже важко <clears throat> я переживаю. Чому? Тому що від його рішення залежить і армія, і економіка. Бачите, у нас же економіка пробуксовує, немає, не розвивається. То, що там німці, американці, тобто німці там, європейці дещо побудували, вона ж свого нічого немає. От. Да, щось там виробляємо, але це все, як кажуть, не та потуга, що потрібна. От, це чекаємо, що американці жалобяться. От так само Зеленський. Знаєте, ну каже йому Трамп, ну не годитесь ви нікуди. Ну, то есть, короче, ви тупий, ви не можете, нічого ти не можете зробити на цій Україні. От, а Зеленський каже, та не дайте нам зброю, дайте нам, <laughs> кажуть, найкращу там техніку і так далі. От. Ну, тільки попрошайничати можуть. Тому таких президентів не люблять. Таких людей ніде не люблять ніде, на будь-якому рівні. Які нічого не тямять, не розмовляють, надуваються, але, ну, скажімо, ну, от вся проблема. Ви дивіться, в армії, от на цьому фоні, от, скажімо, епізодичних досягнень нашої, скажімо так, розвідки, наших, скажімо, передових технологій, ну, удари там, я маю на увазі Малюк, розумієте, це все епізодично, це не системно. От у чому річ. Да, тут є чим похвалитися. Ну на фронті то похвалитися нічим. Розумієте, зараз навіть зменшилась кількість вбитих росіян або поранених. Якщо раніше було 1500, 1800 хвалилися, зараз уже тисячі немає. Про що це говорить? Що росіяни вже навчилися настільки добре воювати, розумієте, що в них втрати різко поменшились. Зато у нас втрати як залишилися, так і залишилися. Як було м'ясом, так і буде. Розумієте, в армії провали. І це все, Путін це все враховує, тому він намагається зараз захопити як можна більше. І це буде ще потужніше. Тупость, я розумію, там, що всі в такі, знаєте, в ейфорії. Тупость генералів перевершує вже всі рівні наших генералів, не російських. Там Путін поставив всіх молодих генералів з академічною вищою освітою Генерального штабу. У нас в Академію Генерального штабу закінчили там, ну, може, пару десятків.
От. До того, я не знаю, наш генеральний штаб може порівнятися, скажімо, з російським, чи зможе він. Розумієте, в чому річ? Я знаю, що там, який там рівень підготовки у росіян в генеральному штабі. У мене мій друг дитинства там вчився. От. Там рівень просто, от видно, що я з ним розмовляю, там рівень як військово дуже високий. От. <clears throat> Самий молодий адмірал був. Це мій товариш. От. Російська Федерація, да. Так от я просто кажу, там всі западенці кричали, що от росіяни там продажні, вони там москалі. Він росіянин, виріс на Україні. Він відмовився, скажімо, на Україну з Путіном, так сказати, іти на Україну. Ну, Путін його прибрав, отруїли. <clears throat> Значить, наш генералітет настільки тупо це все, знаєте, росіяни виграли що? Вони нас занесли в так звану оборонну війну, скажімо, часів Першої світової війни, Другої світової війни, де ми програємо по всім параметрам. Розумієте, там Зеленський хвалиться, що в нас куча, куча дронів, а тут же хваляться, що от ми в Америку продаємо наші дрони. А в армії жалуються, що у нас не вистачає дронів, росіяни все поле забили своїми дронами. У нас нічого такого немає. Епізодично десь в ділянках там, розумієте, десь як можна воювати в такій армії. А то ми тут радіємо, що там Малюк там знищив там 41 там літак, так у них 300 було. А що далі? Ну ніхто не думає. А що далі? Що Зеленський там практично все провалив. Ну, я не знаю, от, тобто в дипломатичному плані дебілом, ну скажімо, ну, бути просто небезпечно. Ну, зараз би, от, скажімо, треба було поаналізувати зараз в Америці. В Америці зараз іде конфронтація проти Трампа. Розумієте, можна ж використати це. Мовчать все. Значить, наприклад, Зеленський би звернувся від імені українського народу до американського народу, не до Трампа, там, не до конгресменів. Там, до конгресменів треба посилати своїх, як кажуть, своїх дипломатів. От у чому річ. Тому що конгресмени, вони і так бачать ситуацію. До американського народу, що Трамп просто нищить Україну, що він всіх дурить. Що дурить американців, дурить нас, дурить євреїв, дурить європейців, дурить всіх. Що в нього вже, скажімо, рівень досить, скажімо, вже низький інтелектом. Ну, може, так це не треба говорити. Образяться, да? От. От. Ну, треба просто звернутися до Америки, вже дійде, тому що Трамп блокує всі, ну, скажімо так, газети, які проти нього там хочуть виступати. Йде просто от блокада, тобто там диктатура наступає. І треба сказати, що да, ми воюємо, тому що нам все одно прийдеться воювати своєю європейською зброєю. Да, немає стільки, скільки Америка там дає. Ну, так як Трамп продажний, він все одно нам буде продавати. Він перед грошима, ви розумієте, він не може встояти. Він буде продавати зброю. Ну, треба просто використати всі можливості. У нас просто Меркурій в карті ретроградний, розумієте? Ну і з президентами не повезло нам абсолютно. Ні. Всі продажні, всі, навіть Ющенка, яке це кричать, у нас повинен бути президент України. Та був вже українець, все скотина продав. Всю майже зброю, яка на складах була, все ж попродавав, розумієте? При Ющенку більше всіх продано, все там зброї. Ну, немає просто нема слів. От. <clears throat> Ну, все зробив, щоб був. Ну, все такі от, така була напруга, і ми програємо. Ми програємо по всім. Ми програємо, бачите, в армії ми програємо чому? Тому що тупоголові генерали, вони все роблять тупо. Посилають просто людей на убой і все. Вижили хорошо. Зараз знову. Тобто немає динаміки, немає прогресу, немає, от, ну, скажімо, озброєння відповідного. Причому зброя є, але немає концентрації. Ну, просто така тугодумність. Ну, от прорвалися там, наприклад, там росіяни. Ну, для цього повинні бути, наприклад, резерви. У нас резерви, <laughs> знаєте, таке враження, що ці генерали або там це командування, воно знаходиться, розумієте, на самому нижньому тупіковому, такому тупіковому, скажімо, шляху. Навіть резерви, ну хоч би взяли, почитали би Другу світову війну, там, Першу світову війну. Другу. Якщо немає резервів, в тилу повинні бути резерви, які повинні моментально вдарити, скажімо, в тил оцим прорвавшимся російським військам. Там вже не так багато проривається. Ну, максимум батальйон. Розумієте? А вони тоді, росіяни, зразу туди пускають цілу армію. Тобто вони дуже грамотно діють. Я просто спостерігаю за цією тупостю наших уродів. Да, я їх просто так називаю. То це солдат у нас витягує все. Це герой. Вся зверху сволота — це просто уроди, ідіоти стоять. Це Розумієте? Сирський воює з Храпатим. Да? Храпатий не може нічого робити, тому що у Сирського свої генерали. Всі, <laughs> розумієте, всі команди Сирський анулює Храпатого. Я не кажу, що Храпатий там геніальний. Він може не геніальний, він просто чисто на тому рівні досвідчений офіцер військовий, розумієте? Ясно, що він глобально мислити не може, як стратег. Але ж він хоче щось міняти, щось робити. Ну не роблять, не дають йому. Чому? Тому що такий же Зеленський, розумієте? Який не готовий нічого робити, не вміє, не знає. То тільки нахрапом він. Знаєш, що він Наполеон. Знаєте, дійшло до того, що виявляється, оцю паутину розробив Зеленський. Ви хоч думаєте, ні? А це ті блогери всі наші розпускають. Куплені Єрмаком. Єрмак в Америку приїжджає, ну хоч би не дискредитував. Він приїжджає в Америку, а його відсилають нафіг. <laughs> Розумієте? І дискредитує всі наші, коротше, ну, скажімо, потуги. От. Тобто це все. Але я вам скажу так, що треба нам просто готуватися до вересня місяця, там повинна бути розрядка і розв'язка. От чому? Тому що в травні місяці, ну, збиралися, почали ж переговори. Всі кричать: от я переговори. Ну, неправильно, ні, ребята. Я домовляю, переговори будуть, ну, так, як і були. Ну, скажімо, позначені на 8 травня, там, на травня, там. Ну вони, то, що вони не принесли, астрологія за це не відповідає. <clears throat> Але я казав, подивіться раніше, що у нас все у вересні місяці буде розв'язка. Тому не треба, як кажуть зараз, да, зараз треба з генералами там розбиратися, що вони там натворили, і там після війни треба буде. Якщо буде Зеленський, ніхто не буде винуватим, розумієте? Все спустять. Якщо буде Тимошенко, там розбор буде дуже страшний. Я вам просто обіцяю. По-перше, Зеленський не економіст, ні політик, ні <laughs> взагалі, ні військовий, ніхто. Розумієте? Я вам просто прямо кажу. Я в свої літа вже бачив багато кого. Багато знаю. Ну я просто бачу, що це просто не президент. Ми не можемо з ним виграти. Да, у нас будуть зараз потуги, ми зможемо дещо зробити. Не переживайте по поводу кордонів. Там ситуація буде мінятися. От карта показує там позитивне рішення, але просто зараз про це ще не можемо говорити. Пізніше поговоримо.